Друзі, я щиро вітаю вас вже вдруге на своєму каналі. І насамперед я хочу подякувати всім, хто вже підписався та подивився моє перше відео. Я дуже сподіваюся, що воно вам сподобалося. Ваша підтримка та увага – це те, що дає мені натхнення рухатися далі. А тих, хто дивиться нас вперше, я хочу попросити підписатися на канал і поставити лайк під цим відео. Це допоможе алгоритмам YouTube просувати контент, щоб його змогли побачити якомога більше людей. Ваша активність безпосередньо сприяє розвитку цього каналу і допомагає мені з часом робити для вас ще цікавіші та якісніші випуски. І саме про час я хотів би знову з вами поговорити. Ми продовжуємо наш марафон знайомства з брендом і на черзі легенда з найстарішим незмінним логотипом у світі. Бренд, який навчив людство навігації в небі і пройшов крізь вогонь Другої світової війни. Бренд, який користується дуже великою популярністю саме в Україні, насамперед за його ідеальне співвідношення ціни та якості. Для багатьох саме цей виробник відкриває можливість увійти у світ люксових годинників, а його вплив на індустрію назавжди залишиться безперечним. Мова сьогодні піде про Longines. Сьогодні ми розберемо все від першої фабрики в Сен-Ім'є до сучасних технологій та культових перевидань. Ви побачите, чому ці годинники мають таку магічну силу. Погнали! Частина перша. Народження легенди Les Longines. Усе почалося у 1832 році, коли Огюст Агазіс заснував невелике годинникове бюро. Але справжня революція відбулася у 1867, коли справу очолив його племінник Ернест Франсільйон. Він побудував першу справжню фабрику на ділянці Les Longines. Він був справжнім візіонером, зібрав усіх майстрів під одним дахом і першим у регіоні запровадив механічне виробництво. Того ж року фабрика випустила свій перший власний калібр 20А. Цей механізм з вертикальним анкерним спуском отримав нагороду на всесвітній виставці в Парижі. Саме тоді Longines став мануфактурою повного циклу, заклавши фундамент для майбутніх технічних тріумфів, які змінять світ. Частина друга. Крилатий логотип та боротьба за ім'я. Наприкінці 19 століття популярність бренду була такою великою, що його почали масово підробляти. Щоб захистити своє ім'я, у 1889 році Франсільйон реєструє товарний знак Пісочний годинник з крилами. Сьогодні це найстаріший зареєстрований логотип у світі, який використовується без змін. Крила символізують політ думки та прогрес, а пісочний годинник – невблаганість часу. Longines також були піонерами у маркуванні. Кожен годинник мав унікальний серійний номер. Завдяки цьому сьогодні через офіційний архів бренду можна дізнатися точну дату випуску та місце першого продажу будь-якого годинника, виготовленого навіть 150 років тому. Частина третя. Королі неба. Ліндберг та Ергарт. Авіація не була б такою, як ми її знаємо, без Longines. У 1927 році, після свого історичного одиночного перельоту через Атлантику, Чарльз Ліндберг звернувся до бренду з ідеєю інструменту, який допомагав би пілотам миттєво визначати координати. Так на світ з'явився легендарний Hour Angle. Це був GPS того часу. За допомогою рухомого безеля та спеціальної розмітки пілоти вираховували довготу, орієнтуючись на час і зірки. Амелія Ергарт та Говард Х'юз також довіряли своє життя Longines у своїх рекордних польотах. У цей період бренд став офіційним хронометристом Міжнародної авіаційної федерації, ставши невід'ємною частиною історії підкорення неба. Частина четверта. Longines у полум'ї Другої світової війни. Коли світ поглинула Друга світова війна, Longines став критично важливим постачальником для армії союзників. Вони увійшли до славетної групи «Брудна дюжина» The Dirty Dozen – 12 брендів, обраних британським міністерством оборони. Годинники Longines з маркуванням WWW Watch Wrist Waterproof були еталоном надійності в окопах. Для десантників була створена модель COSD з великим корпусом, здатна витримати удар при приземленні. А штурмани королівських ВПС використовували моделі 6B159 для нічної навігації. Ці годинники не просто показували час, вони синхронізували атаки та допомагали повертатися додому. У суворі 40-ві роки Longines довів, що справжня елегантність може бути надзвичайно витривалою. Частина п'ята. Технічний прорив та ера Flyback. Військові потреби прискорили технічний геній мануфактури. У 1936 році Longines запатентували функцію Flyback. Це дозволяло пілоту одним натисканням кнопки миттєво скинути та перезапустити хронограф. Критично важлива функція під час швидких маневрів.
Серце цих годинників, калібр 13ZN, сьогодні вважається одним з найкращих механізмів у історії людства. Колекціонери по всьому світу полюють на ці моделі, віддаючи за них десятки тисяч доларів. Це був час, коли Longines технічно випереджали більшість сучасних люксових брендів на десятиліття, створюючи справжні інженерні шедеври. Частина шоста. Сучасність. Бестселери та данина історії. Сьогодні Longines – це бренд, який найкраще в індустрії працює зі своєю спадщиною. Вони не просто роблять годинники, вони створюють найкращі офіційні гомажі у світі. Їхня лінійка Heritage – це любовне послання власній історії. Моделі як Legend Diver або Heritage Military виглядають точнісінько як оригінали 50-х років, але всередині мають найсучасніші механізми з кремнієвими спіралями. Щодо сучасних бестселерів, то у 2026 році це HydroConquest, мабуть, найкращий дайверський годинник за свої гроші з керамічним безелем. Longines Spirit та Zulu Time – справжній тріумф останніх років. Це годинники для мандрівників з функцією GMT, які ідеально передають дух епохи Ліндберга. Master Collection – вічна класика для тих, хто любить фази місяця та витончені циферблати. Longines сьогодні – це вибір тих, хто цінує зміст вище за хайп. Напишіть у коментарях, яка модель Longines подобається вам найбільше. Можливо, ви вже маєте крилатий годинник на руці. Щодо себе, я теж вже давно розмірковую поповнити свою невеличку колекцію годинників від Longines, а саме щось з лінейки Heritage, але ще поки не визначився, що саме. Друзі, я дякую за перегляд. Ставте лайк і підписуйтесь на канал. У 2026 році у нас буде дуже багато цікавого. Миру нам усім і до зустрічі у наступному відео. Па-па!